Здоров! Якщо ти новачок у Warzone, просто мусиш грати у Casual. Це нелегка тема, адже щоб грати добре у Warzone, вочевидь недостатньо грати проти ботів. І разом з тим ви постійно маєте наздоганяти велетенську аудиторію, що має тисячу годин досвіду. Наша ж задача сьогодні подолати цей бар'єр входження і потрапити у верхню половину кращих гравців. А зробити це можна, загалом проводячи більше часу у грі, ніж на екрані завантаження. Сьогодні ми розберемо тактики, які особливо добре тренувати саме у режимі Casual. І я дам вам план на гру, який допоможе розвинути навички для більш інтенсивного П В П у класичному роялі чи навіть рейтингу. Зрештою, я аргументую, чим практика у кежуалі краще, ніж у будь-якому іншому режимі. Почнемо з того, що зберемо три лодаути. Бажано з вашою прокачаною зброєю або з тою, з якою ви граєте у мультиплеєр і маєте хороший результат. Перший комплект з перком Overkill дозволяє взяти дві основні зброї. Складаємо нашу штурмовку чи пістолет-кулемет, а у другу руку беремо снайперку. Якщо не впевнені у збірках, можете придивитися якусь у застосунку кодом Unity або у моєму Діскорді. Другий та третій лодаут збираємо з карткою Gunfighter. Він дозволить поставити вісім об вісім на вашу основну зброю. Відповідно, збираємо обрані автомат та гвинтівку у покращених варіантах. Перки на ваш смак, але моя універсальна порада – це ветеран, Quick Fix та Tempered. Настав час переходити до геймплею. Нам, як новачку, потрібна впевненість. Більшість гравців сильно затискаються, почувши звуки пострілів чи кроки. Граючи соло, вам ніхто не підкаже, що робити, а вдалого моменту можна так і не дочекатися. Тому так важливо мати план дій, від якого ми будемо відходити лише для настрілу та ліквідації опонентів. Перший і найголовніший ваш крок – це перестати втрачати час, сидячи в закриту з обмеженою інформацією на дахах чи в будинках. Для цього при висадці ми скануємо зону і падаємо біля будівель, де є контракти та автомобіль.
Recon contract marked. Enemy dropping into the A O. Primary objective is to eliminate all targets.
Пріоритетні контракти – це лупа, розвідка та гонка. Рекомендую їх обирати, бо вони найменше залежать від рандому. Лутаємо дві-три будівлі і газуємо по цих контрактах. І тепер лайфхак номер один. Якщо взяли контракт розвідка, подбайте, щоб у вас був коптер. І поки виконуєте контракт, не гайте часу та запустіть дрончика, раптом на підступах виявити опонентів. Зразу друга порада. Якщо ж взяли гонку за припасами, можете проїхати крізь цільовий магазин на транспорті і не обов'язково висаджуватися з нього, якщо не впевнені, що поруч немає ворогів. Подумайте про те, що на ранньому етапі гри саме до магазинів стягуватимуться сильні живі гравці. Тож сюди залітає і третя порада.
Використовуйте переваги огляду з транспорту. Мотніть додаткове коло, якщо у вас немає розвідки з Б П Л А. Користуйтеся очима, знаходячись в безпеці. Далі переходимо до нашого плану по закупу і купуємо наш перший loadout. На цьому можна умовно завершити ранній етап гри, і ми переходимо в мідгейм. Наш план на гру надиктований наявністю Б П Л А та самореанімації. Часто так трапляється, що грошей на усе одразу не вистачає, тому подбайте, щоб саме Б П Л А в кежуалі у вас був постійно. Бажано один запущений і один в кишенці, щоб лежав. Мінімапа, яку ми постійно стараємося сканувати очима, показує положення найближчих ворогів. І тепер починається найважливіша частина нашого тренування. За час, поки працює наш Б П Л А, знайдіть найближчого ворога, бажано не того, який знаходиться в будівлі, поставте мітку на мапі кнопкою пінга і газуйте туди. Малюйте в голові ближній та дальній радіус сканування. І ваш пріоритет – це ближній радіус розвідки, а саме вороги без укриття. Далі ті, хто знаходяться в будівлях, і лише потім вороги, які знаходяться в дальньому радіусі. Як навчитеся грати трошки швидше та краще і вивчите мапу, зможете відмічати міткою одразу другу пріоритетну ціль, щоб не тримати усе в голові. Давайте тепер розберемо основу гри на автомобілі. Це просто вивчити, але на відточування майстерності піде увесь ваш інший час. По-перше, активка must have – це як іконка для водія, вішайте її постійно і вона колись вас та й вбереже. Огляд від третьої особи з автомобіля – це велетенська перевага. Встановивши візуальний контакт з ворогом, проїжджайте близенько до нього. І тепер важливий момент. Перед тим, як спонтанно вистрибнути з авто, центруйте камеру на цілі. Якщо ваша камера буде гуляти при висадці, вам знадобиться ще додаткова секунда для наведення, яку вам, можливо, і не подарують. Друга техніка – це відстріл з дистанції. Коли ми рухаємося повідаль або примітили ворога, але їхати до нього зараз не з руки, визначаємось з бортом та різко гальмуємо. Якщо ворог по лівому борту, тиснемо F, виходимо з машини та граємо від її прикриття. А якщо по правому, то гальмуємо, пересідаємо на пасажирське місце на Q і потім вже виходимо на F. Коротше, використовуйте автівку на повну. Якість виконання прийде з досвідом і головне – центруйтесь і тренуйтесь. Отже, коли дія Б П Л А вже закінчилася, переходимо до кроків з початкової фази. Контракт, виконання, закуп Б П Л А, можливо самореанімація, і знову повторюємо полювання на автівці. Як я вже й казав, якщо грошей багато, купуйте одразу два Б П Л А, один протискайте одразу біля магазину, інший кладіть в кишеньку. За можливості змінюйте автомобілі та забирайте свої ейрдропи, в яких лежить ваш другий та третій комплект. І з таким планом на гру наступні п'ятнадцять хвилин мідгейму пройдуть доволі швидко. В період, коли коло зони закривається, можете спробувати проїхати по периметру та впіймати ворогів на ротації. І це ще одна важлива порада, яку варто виховувати на рівні рефлексів. Таким чином ви прикриваєте спину та фланги. Зрештою, в мене сьогодні немає однозначної відповіді для вас, як краще грати, рухаючися завжди до центру зони чи грати по її краю. Ранні ротації, безумовно, важливий аспект, якщо ви граєте на перемогу або, наприклад, в рейтинг. Але поки ви тренуєтесь, пробуйте робити це по-різному.
Тримайте в голові, що після четвертого кола місць для позиціонування в останній зоні буде усе менше. З часом це відчуття таймінгів напрацюється автоматично. І зважайте, що якщо у вас постійно зона наздоганяє, це значить, що ви постійно заграєтесь, і це точно коштуватиме вам дорожче у грі без ботів. Якщо впродовж матчу не пощастило відлетіти в гулаг, то ваш перший пріоритет – це безкоштовний loadout. По-друге, можете спробувати забрати свою зброю. За можливості поцупте десь транспорт поблизу, щоб не нарватися на spawn kill. Немає лодауту, тоді виконуйте контракт якомога швидше. В цьому і заключається перевага виконання контрактів. Ви накопичуєте бонус, що збільшує нагороду до ста п'ятдесяти відсотків. І, ймовірно, вам після повернення вдасться гарно закупитися, навіть виконавши один контракт. І ми плавно перетікаємо в завершальну стадію, так званий late game. І це, я вважаю, найкраще, що є в режимі Casual. Це постійна практика фінальної битви. З часом Casual стане для вас доволі простою прогулянкою. І разом з тим в останній битві ви зустрінетеся з креативними живими гравцями, які можуть грати та позиціонуватися як завгодно. Вони можуть сидіти на даху, під кущиком, можуть сканувати вас чи навіть пушити. А ще велику роль грає випадковість зміщення зони, і вам потрібно буде приймати рішення швидко. Тож основна прерогатива гравців, яких ми вважаємо крутими та вмілими, це якраз і є вміння витримувати напругу останнього бою. Тут особливих порад я не маю, адже те, як ви гратимете, економитимете ресурси, наскільки гнучкими навчитеся бути, як обиратимете позицію і наскільки добре стрілятимете, це усе показники вашого індивідуального скіла. Я б міг би порадити займати вищу позицію, або грати від газу, розчавити усіх на вантажівці, заходити в бій третьою стороною або навпаки спровокувати fight, це все одно триматиметься на мікромоментах вашого скіла. Тож поставте собі за ціль зіграти сто матчів в обмежені строки. Проаналізуйте, як часто ви заходите у late game і як часто ви граєте. Можливо, ви більше надаєте перевагу мідгейму і кілам, аніж позиціонуванню в останніх зонах. Виправте це або продовжіть грати в своє задоволення. В будь-якому випадку, сподіваюся, це відео стане для вас точкою росту і натхнення для подальшого розуміння цієї забавки. В цьому відео я не маю на меті виховати ще один виводок скажених кілрейсерів, що заїбують кожне лобі казуалів, в яке потрапляють. Просто я вважаю такий метод навчання більш показовим і здатним розворушити непевних гравців та допомогти їм піднятися у харчовому ланцюгу. І звичайно, ще Warzone має купу фішечних моментів, які стосуються застосування зброї, девайсів, мувментів, позиціонування і пошуку кутів для атаки. Тож не зациклюйтесь на одному режимі і грайте з досвідченими друзями, намагайтесь пристосовуватися до різноманітних тактик і ситуацій. А ще залітайте на мої стріми, де ми зможемо обговорити різні стилі гри у Warzone, збірки зброї, а також ви зможете подивитися, як я вирішую деякі ситуації у цій грі. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд і побачимося десь на просторах інтернету.